І тисячі заявок на реабілітацію щорічно отримує Київський міський центр реабілітації для дітей з інвалідністю. Адже тут дитина може отримати комплексну допомогу за індивідуальною розробленою програмою. Від ерготерапії до сучасного обладнання, від логопедів до психологів. Фахівці щодня працюють над тим, щоб діти з інвалідністю отримували не лише реабілітацію, а й можливість жити повноцінно.
Юрі 9 років, і 4 з них він відвідує Київський міський центр реабілітації дітей з інвалідністю. У Юри розлад аутистичного спектру, та завдяки наполегливій роботі батьків, фахівців центру і його старанням він має значні успіхи в соціалізації і навчанні. Цього року пішов до звичайної школи в інклюзивний клас.
Колектив дуже хороший, сприйняв дитину з радістю. Ну і, звичайно, ми навчаємося. До школи, звичайно, він дуже добре був готовий по академічним навичкам, тобто знання у нього, інтелект в хорошій формі, а ось комунікація, соціалізація, то виходить так, щоб тільки спеціалістами. І, звичайно, такі центри нам в допомозі.
В центрі Юра знайшов рідну душу, подружку, з якою проводить час і в закладі, і за його стінами.
Подружку звати Еля.
Для нас це взагалі дуже важливо, тому що нормотипові діти, звичайно, нас не ображають, наприклад, навіть в класі, але комунікувати їм складно з нашими дітьми. А їхнє спілкування йде на рівні їхнього розвитку, і тому вони якось спілкуються, і нам навіть самим цікаво бачити, наскільки вони знаходять спільну мову один з одним.
Для семирічної Елінки ця дружба не менш важлива, адже її родина була вимушена покинути рідний дім в Миколаєві після початку повномасштабного вторгнення і переїхати до Києва. Нині внутрішньо переміщені особи, зареєстровані в столиці, рівні в правах з киянами, тож реабілітація в центрі для родини безкоштовна і доступна.
Є фізична реабілітація, виконання різних вправ, є різні корекційні педагоги, які більш працюють на академічні навики. Є психологи, які працюють в сфері комунікації, соціалізації, розвитку рольової гри.
А де тобі більше подобається, в садочку чи в центрі?
В центрі.
А чому?
Тому що мені там подобається.
Щороку центр приймає від 1800 до 2500 дітей. Це діти з РАС, ДЦП, синдромом Дауна, з порушенням слуху, зору, затримками мовлення й інші нозології. Головні критерії прийому – встановлена інвалідність або високий рівень її набуття. Адже хороша репутація закладу зробила рекламу і часто звертаються батьки дітей, які не потребують такої специфічної допомоги.
Попит настільки великий, що інколи батьки, які віддають дітей до середньої школи, яка знаходиться поруч, пробігаючи мимо, заходять і записуються на реабілітаційну комісію для того, щоб отримати такі послуги.
Центр оснащено сучасним обладнанням, сенсорні кімнати, роботизовані системи, екзоскелети, інноваційні девайси.
Я хочу сказати, що у нас достатньо серйозна підтримка Київської міської державної адміністрації, департаменту соціально-ветеранської політики, які ми підпорядковані, від простих корекційних звичайних іграшок для дітей від нуля до роботизованих систем, екзоскелетів. Це все є в центрі.
В процесі реабілітації застосовують комплексний підхід, поєднання ерготерапії, психології, логопедії, сенсорної інтеграції і соціальної роботи дає хороші результати.
Тут ми розвиваємо мозок, основні психічні функції: увага, пам'ять, її властивості уваги, зосередженість, вміння переключатися, це розподіл уваги. Ну, взагалі, і комунікація, як бачите.
Допомагає самій родині створити вдома такі умови, щоб дитина в домашніх умовах набувала ці навички. Тому це дуже необхідно для родин, і всі можуть звертатися до спеціалістів з ерготерапії, щоб допомогти або адаптувати і знайти шляхи, як зробити життя дитини легшим і щасливішим.
Те, що Юра з Еліною стали в центрі щасливішими, підтверджують їх щирі посмішки і сміх, який періодично лунає в кабінетах. Наталя Білогурова, Олексій Баклайкін, Київ 24.